Вітаю! На цей раз розглядатимемо не весь матч, зосередимось тільки на одному голі Очеретька, який вивів Карпати в матч проти Динамо вперед. Карпати, до речі, вперше з'являються, можна сказати, дебютують на цьому каналі і одразу з ось такого позитивного боку. Будемо розбирати їхнє взяття воріт. Ось ці всі кліше на кшталт не ввійшли у гру або не встигли вийти на матч і тому подібне ми одразу відсікаємо і дивимося лише по факту на те, що відбувалося на полі. Отже, по-перше, Карпати одразу почали провокувати Динамо на динамічну гру. Вони не збиралися робити ось це все, як кажуть, відчути м'яч, покатати його. Це ми бачимо по першій же спробі вертикальної передачі крізь лінії низом від Альвареса. Далі вони м'яч втрачають, але команда готова до втрати. Після того, як Біловар заволодів м'ячем, ми бачимо, що і тиск у зоні м'яча присутній. Біловару надають підняти голову і швидко вивести м'яч у вільну зону. І найближчі для обіграшу в пас партнери теж розібрані гравцями у біло-зеленій формі. Тож Крістіану доведеться розвертатися і віддавати пас назад. Львів'яни не зупиняються і продовжують обмежувати гравців «Динамо Київ» у просторі та наявних варіантах. Перша лінія пресингу працює якісно, дистанції між Очеретьком і Невешем та траєкторії їхнього руху не залишають можливості віддати передачу між ними, тож ця ситуація призводить до стандартного білдапу. І «Динамо» тепер треба будувати атаку від власних воріт, а не з центру поля, де було виконане перехоплення. Як тільки Вівчаренко отримує м'яч на фланзі, Підлепенець вмикається і позбавляє Костянтина простих пасових ліній, йому доводиться виводити м'яч через верх, чи Підлепенець встигає поставити ногу, тож передача піде не на хід Кабаєву, як планувалося, а у боротьбу, що зменшує шанси Владислава на успіх. Так в результаті і вийде, полегенько виграє в нього верх, і м'яч летить до підступів штрафної киян. І ось тут за нього вестимуть єдиноборство двоє гравців, Очеретько і Михавко. Якщо ви дивилися це відео з відеорозбором Тараса Михавка, яке має з'явитися у підказці, то можете пам'ятати, що не так із грою головою Михавка. Річ у тім, що Тарас часто виграє перший дотик, статистично це дуже яскраво підтверджується, у нього великий відсоток виграного повітря. Очеретько, хоч і не низький, Михавко все одно тут має певну, скажімо так, некритичну перевагу у зрості, десь сантиметра 3-4, але виграючи право першим зіграти у м'яч, Михавко часто невдало підставляє голову, внаслідок чого виграний верх у його випадку взагалі не означає збереження контролю для команди. Це відзначалося на відео, там взагалі було поговорено багато речей, які з часом більшою мірою підтверджуються, тож рекомендую подивитися тим, хто ще не бачив. А і також підписуйтесь на телеграм-канал, окрім Ютуба, якщо вам недостатньо того, що я публікую тут, тобто на Ютубі, і ви хочете отримувати більше розборів.
А так ось, тут це спостереження підтверджується, вигравши повітря, Михавко може вибити м'яч вперед, якнайдалі або в гіршому випадку в аут, але натомість запалює свічку у так званій 14-й зоні, тобто зоні перед штрафною, де вже знаходиться Костенко. Іншими словами, статистично вдалий епізод персонально для Михавка і колективно для «Динамо» на ділі є негативним, бо рівень небезпеки після виграного єдиноборства не зменшується, як можете бачити. Це в тему до тієї статистики, яку певні діячі люблять наводити задля підтвердження якихось власних, дуже часто хибних тез. Пишіть у коментарі, як думаєте, що ж то за діячі такі, які зловживають або навіть маніпулюють статистикою. Продовжуємо дивитися епізод. Костенко ж не просто так опинився першим на м'ячі, це наслідок того, що Карпати навантажують захист «Динамо», і перед штрафною у зоні м'яча ми бачимо ситуацію 3 в 3 і 5 в 5, якщо рахувати не тільки зону м'яча, а й взагалі всю ділянку біля штрафної. Дуже сміливо і, що важливо, у «Динамо» не залишається тут запасного гравця для підстраховки. Костенко м'яч збереже, це найголовніше, що від нього тут вимагалося. Так, теоретично він міг загострити і меншою кількістю доторків, але не будемо прискіпуватися, основне він виконав. Віддав праворуч на Підлепенця, тим часом «Динамо» кількісно повертається назад, але по якості є питання, Підлепенець все одно залишається один в один проти Вівчаренка, Андрієвський біжить допомагати Вівчаренку, блокуючи зміщення під ліву, але йому було достатньо розташуватися на пару кроків нижче за поточне положення, і воно дозволяло би йому як протидіяти Підлепенцю у разі зміщення під ліву, так і дати можливість Біловару сміливіше йти на підстраховку. Ну, плюс таким розташуванням він би перекривав ще й лінію передачі до центру штрафної. Далі Підлепенець пройшов Вівчаренка, який, до речі, коректно розташовував корпус і був готовий до маневру праворуч від себе, але ось цей рух його дещо заплутав, збив з налаштувань, що дозволило Євгенові прокинути вперед м'яч і виграти Вівчаренка корпус. Наступний фактор – це хитрість епізодичних нападників Карпат. Зверніть увагу, що вони одразу вдвох знаходяться за Михавком, і жоден з них не відкривається поміж Тараса і Крістіана. Це важливо, бо в потрібний момент один з них відліплюється від Михавка, і Тарас не зможе піти за ним, адже супроводжуватиме того, який під час прострілу буде ближчим до воріт, а отже і небезпечнішим в теорії. Це був Невеш, а ось Очеретько відкрився під другий темп і отримав там передачу, яку і конвертував у забитий м'яч.
Робіть висновки самі, але завжди простіше подивитися лише на заключну фазу, сказати, мовляв, якого біса, ніхто не грав по Очеретьку, але якщо встановити послідовність, як ми це зробили зараз, то треба визнати, що сама по собі ідея здобуття переваги у цій зоні, інтелект Очеретька та здорова нахабність львівської команди в цілому дозволили Карпатам ось таким цікавим чином вийти вперед. Відзначу ще таку річ, що якби Очеретько цей пас не отримав, Карпати, скоріше за все, все одно би забили. Але тоді би ми відзначали індивідуальну помилку Тимчика, який наче тримав-тримав Чачуа, а потім у найвідповідальніший момент його просто втратив. І якби Очеретько не влучив по м'ячу, наприклад, то він би опинився у Чачуа у дуже зручній та просторій для удару позиції. Піхальонка тут не варто звинувачувати, він оберігав зону перед штрафною, у якій продовжував перебувати Костенко, тож залишати його та зону в цілому Піхальонку було небажано. Ось таким чином вирішив цього разу зробити, аби не розтягувати тривалість відео, обрав найбільш цікавий для розбору епізод. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, сміливіше натискайте кнопку лайк, якщо ні, то чекаю у коментарях від вас вашої точки зору. Дякую, що додивилися до кінця. На все добре. Бувайте!